У Луцьку відкрився великий зоомагазин. Він розташований практично в центрі міста, на проспекті Волі, 74.
Запрошуємо в Go!
Зручне розташування над дорогою, є доїзд та стоянка.
Це не класичний магазин, це магазин-аптека, це мережа ветеринарних аптек. Відкриття магазину – це робота всієї команди, всього колективу.
Що важливо, колектив тут з ветеринарною освітою. Працівники PetGo можуть не лише оглянути домашнього улюбленця, а й порадити лікування.
В нас консультують завжди лікарі, тож вони можуть і полікувати, і порекомендувати, і призначити годівлю, також збалансувати раціон для тварин.
Асортимент у PetGo широкий. Площа магазину розділена на декілька зручних для покупців секцій. Тут є товари для домашніх улюбленців – котів, собак, морських свинок, шиншил тощо. Десятки видів кормів, лотки і наповнювачі, ліки, вітаміни, засоби гігієни, ласощі, переноски і величезний вибір аксесуарів. Є тут і зоолінійка. У PetGo покупці можуть обрати собі чи близьким домашнього улюбленця.
Як і рибок, так і різних гризунів, папужок. Можуть придбати до них корм, аксесуари, всякі ласощі.
Також акваріуми, клітки і найрізноманітніші аксесуари до них. Абсолютно все є в асортименті PetGo на Волі 74.
Ми намагаємося бути клієнтоорієнтованими, ми намагаємося йти з ногу з часом, і незалежно від того, що ми в центрі міста, ми знаємо, що будуть люди приходити і просити якісь конкретні речі для там корів, свиней, курей, хтось щось тримає, хтось проїздом або ще щось, і тому ми стараємося брати все.
Тож ще одна надважлива секція магазину – товари для сільськогосподарських тварин.
І птиця, і корова, і коні, і вівці, кози, свині, всі. Тут є як профілактика, так і лікування, комбікорми, премікси, вітаміни. По суті, є все.
Усі корми можна придбати як на вагу, так і оптом, наявні як економ, так і преміум і суперпреміум класи.
Від 65 гривень за кілограм можна придбати корм як для котика, так і для песика.
Що важливо, товари тут сертифіковані, мають усі ліцензії, ба більше, продукцію можна купити не лише в мережі магазинів, а й замовити через інтернет. Товар доставляють по всій Україні.
Незважаючи на важкий час в країні, ми продовжуємо працювати, створюючи нові робочі місця, розвиваючи бізнес, сплачуючи податки, бо ми віримо в нашу перемогу.